В ефірі випуск новин. В студії працює Сергій Градов. Вітаю вас. Вимірювали рівень цукру у крові, артеріальний тиск, сатурацію та отримали відповідні поради від фахівців. До Всесвітнього дня здоров'я працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги Київського району у черговий раз нагадали містянам про актуальність мати свого сімейного лікаря та звертатися до медзакладів з профілактичною метою. Захід відбувся просто неба в одному з місцевих скверів. Увага до фізичного стану свого організму є запорукою міцного здоров'я та довгих років життя. Але не всі люди погоджуються звертатися до лікарів з метою перевірити себе. Хоча, як говорять спеціалісти, профілактики та систематичні огляди допомагають у подальшому запобігти серйозним захворюванням. До Всесвітнього дня здоров'я фахівці третього центру первинної медико-санітарної допомоги Київського району провели акцію «Сімейний лікар в кожну родину». В одному зі скверів медики поспілкувалися із перехожими, серед яких були і зовсім юні співрозмовники.
А скажіть, будь ласка, що таке здоров'я? Хто знає з вас?
Здоров'я – це коли у тебе нічого не болить.
Так.
Ну, ти чувствуєш себе добре.
Поруч у наметі розташувалися медичні працівники центру, які приймали всіх охочих громадян.
Ми вирішили зібратись тут для наших жителів міста Одеси і запропонувати їм такі послуги від нашого медичного центру, як вимірювання артеріального тиску, контроль сатурації та пульсу, тести на ВІЧ, також консультація сімейного лікаря, за необхідності консультація та знайомство з нашим психологом.
Серед тих, хто пройшов дослідження, були й ті, хто взагалі не часто звертаються до лікарів.
Очень редко. Мне всегда некогда, всегда надо бежать. Думаешь, вот-вот пройдет, а само за- ну, такое, как все. Я померила давление, э, кровь на сахар и что-то еще там на кислород, не, не помню, как называется. Но давление высокое, надо что-то делать.
Ніна Миколаївна також зрідка ходить до лікарів, звертається лише коли зле. Сьогодні виміряла рівень цукру у крові. Він у нормі.
У нас я здесь на восьмой станции, вот здесь у нас очень хорошие врачи, очень. Я очень довольная. Мерила анализ крови на сахар. пять и два.
Містяни, які відвідали захід у сквері біля центру первинної медико-санітарної допомоги, після проходження експрес-огляду отримали консультації лікарів та терапевтичні поради щодо подальших дій.
Ми хочемо познайомитись наших громадян з нашим центром, з лікарями нашого центру, з психологом, який у нас працює, і розповісти про те, що ми існуємо, ми доступні, до нас завжди можна звертатися. Звичайно, коли є якісь проблеми із здоров'ям, але бажано звернутися заздалегідь для того, щоб заключити декларацію, пройти профілактичний огляд, якщо нічого не турбує, і бути впевненим, що з боку здоров'я все добре.
Олена Колоденко також зазначила актуальність роботи психолога під час лікування фізичних захворювань, адже ментальне здоров'я є не менш важливим чинником в одужанні пацієнта.
Сьогодні тут буде працювати психолог, який розповість більш детально про те, коли звертатися до психолога, з якими скаргами звертатися до психолога, і що психолог – це не страшно, а це також друг, як і сімейний лікар.
За словами психолога та психотерапевта Віталія Абросимова, зараз в інтернет-просторі можна побачити дуже багато виступів з психологічними порадами, але вкрай важливо звертатися лише до фахівців.
І існує практична прикладна діяльність. Вона пов'язана з тим, що ті чи інші вправи, як ліки, можна користуватись для того, щоб зменшувати негативні прояви, які супроводжують пацієнтів при депресії, при панічних атаках, при посттравматичних якихось проявах і таке інше.
Лише професіонал може надати правильну допомогу та вчасно зробити все необхідне, аби запобігти розладнанням у здоров'ї, в тому числі пов'язаним з психологічним станом. Для цього слід звернутися до фахівців своєї справи. Одесити вже активно користуються перевагами енергонезалежного інтернету за технологією GPON. Великі міста регіону, телекомунікаційна компанія TeNeT так само переводить на цю енергонезалежну технологію. Сьогодні безперебійний зв'язок, незважаючи на обстріли і блекаути, доступна послуга в багатьох будинках Чорноморська. Фахівці TeNeT розбудовують мережу в цьому місті супутнику Одеси і прилеглих до нього малих населених пунктах.
Чорноморськ – курортне і портове місто, супутник Одеси і її сусід на морському узбережжі. Тут на компактній території розташована велика кількість житлових будинків, магазинів, офісів, місць відпочинку. І наразі телекомунікаційна компанія «TeNeT» продовжує долучати чорноморців до мережі GPON інтернету, надійного за будь-яких обставин.
Наразі у нас є стовідсоткова можливість до підключення за енергонезалежним інтернетом по технології GPON. В тих мережах, де ми є, де ми їх обслуговуємо, абоненти мають можливість підключитися. Тобто ми постійно працюємо над вдосконаленням мереж, підвищуючи їх якість та доступність для наших абонентів.
Фахівці підключають своїх абонентів за сучасною технологією GPON, працюючою на оптоволоконному кабелі. Такий інтернет не боїться навіть відключення світла. Наразі не тільки містяни Чорноморську, а й користувачі прилеглих сіл активно підключаються до сучасної мережі. Як зазначають фахівці кол-центру, у мешканців передмістя великий запит не тільки на якісний зв'язок, а й на швидкісний інтернет.
Багато стрімінгових сервісів з'явилося, що потребує більше швидкості для абонентів. Та у нас блогери теж з'являються, для яких теж дуже важливий постійний зв'язок і трішки швидший за стандартні пакети. Тому це теж, хоч ми і маленьке місто, але свої блогери також є, з'являються з кожним часом все більше і більше. Останнім часом набирає попиту пакети зі швидкістю вище ста мегабіт.
Тобто їх вже цікавить іменно вже швидкість побільше.
Підключитися до мережі за сучасною технологією GPON неважко, тому що безпосередньо у Чорноморську працює філіал компанії.
Новий абонент під, приходить до нас в абонвідділ, чи замовляє послугу віддалено, там на сайті чи по телефону, можна по-різному. О, ми заключаємо з ним договір, потім назначаємо дату та час, яка зручна для абонента, приходимо і вже працюємо, тобто прокладаємо кабель безпосередньо в самому будинку, ну, по парадній від нашого ящика до квартири абонента.
Навіть якщо у багатоповерховому будинку мережі TeNeT ще немає, це не стає перешкодою для отримання GPON від TeNeT. До сучасної мережі підключають за індивідуальними та комплексними договорами. О С Б Б може обладнати безперебійним інтернетом і паркінги, які сьогодні використовують як сховища. У TeNeT Чорноморська не люблять говорити про ремонти через наслідки війни, вважають своєю повсякденною роботою просто забезпечити людей постійним і безперебійним зв'язком. Завдання підприємства критичної інфраструктури у форс-мажорних обставинах – працювати чітко і завжди на користь людям, підкреслюють у телекомунікаційній компанії «TeNeT».
Готували удар по штабу сил оборони. В Одесі затримали російських агентів, які працювали на Еф Ес Бе і розвідували місця базування українських військ. Метою російських ударів мали стати штаби командування Зе Ес У на південному напрямку, а для розвідки Еф Ес Бе залучила двох своїх агентів, громадян однієї з країн Південного Кавказу, які мешкали в Одесі. Вони розвідували місця базування українських військ та фіксували їхні координати на Google-картах. Після встановлення геолокації вони збирали максимум інформації про особовий склад, військову техніку та особливості роботи. Так вони сподівалися вирахувати пункти управління та бойові підрозділи Зе Ес У, аби відзвітувати у Еф Ес Бе. Для збору розвідданих російські агенти обходили вулиці Одеси і приховано знімали потенційні цілі. Крім того, вони потайки використовували свої зв'язки серед місцевих жителів. Зазначається, що фігуранти створили в місті громадську організацію, яка діяла під прикриттям надання допомоги в легалізації іноземних громадян в Україні. Насправді там вербували інформаторів. Як повідомляється, Ес Бе У викрила агентів ворога ще на початковому етапі їхньої підривної діяльності та запобігла ударам. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Десять великих комфортних автобусів стоять у гаражах комунальних підприємств Одеси і не виходять на міські маршрути. А все тому, що вони передані як гуманітарна допомога і використовувати їх у комерційних цілях не можна. Чому так і що треба зробити, аби змінити ситуацію, дивіться в репортажі наших кореспондентів.
Цей автобус вміщує пасажирів у три рази більше, ніж привичні нам маршрутки, які курсують по Одесі. Є й безліч інших переваг, такі, наприклад, як перевезення людей з особливими потребами та дітей у візочках.
Мама з коляскою, з дитиною підходить, загорається коляска або інвалідне кресло загорається там. Автобус Стає, опускається набік, піднімається пандус туди, опускається, за, пома- допомагаємо інваліду там чи мамі з, з, з дитиною, ставимо сюди, пандус знімаємо, автобус вирівнюємо, все закривається.
Є й інші переваги. Фахівці навіть провели експеримент та заміряли викиди в атмосферу і отримали цікавий результат. У маршрутки, яка вже багато років перевозить пасажирів містом, рівень шкідливих викидів у декілька разів більше, ніж у цього жовтого красеня. Але проблема в тому, що такі автобуси, які Одесі у якості гуманітарної допомоги передало місто-побратим Регенсбург, згідно законодавству, не можна ставити на маршрути. Звучить дивно, але за це передбачена кримінальна відповідальність.
Ми не можемо використовувати їх в комерційних цілях, а саме надавати прибуток нашому ка пе «Міськелектротранс». Тоді я звернувся до Мінінфраструктури, аби ці автобуси було розмитнено не як гуманітарну допомогу, а для роботи в комунальних підприємствах. Але і тут ми побачили перешкоди. З дві тисячі шістнадцятого року закон забороняє ввезення та розмитнення на території України автобусів стандартом нижче за Євро п'ять.
Маршрутними перевезеннями містом сьогодні займаються приватні підприємства. А в гаражі ка пе «Одесміськелектротранс» простоюють десять великих автобусів, які передані нам з Регенсбурга. І це далеко не остання партія такої гуманітарної допомоги, очікуються ще автобуси. Але якщо законодавство не буде змінено якомога скоріше, то вони, як і перші десять, будуть просто стояти в гаражах комунальних підприємств.
І пов'язано це з тим, що е, комунальні підприємства не можуть використовувати їх для перевезення пасажирів, а можуть їх використовувати лише е, у якості е, е, засобів для е, ем, комунальних е, закладів освіти, для соціальних служб. А, а насправді ця гуманітарна допомога передавалася саме для перевезення пасажирів.
Сьогодні в Одесі працюють шістсот п'ятдесят автобусів, і тільки вісім з них мають екологічний параметр Євро п'ять, всі інші – Євро три та нижче, повідомив міський голова Геннадій Труханов. В той же час вивести на маршрути автобуси, які майже не несуть шкоди для екології, неможливо.
Можна навіть не спостерігати за показниками приладів, а просто побачити, який чорний дим виходить з вихлопної труби цього автобуса, який не один рік перевозить пасажирів. І закон не забороняє роботу такого транспорту. При цьому можна стояти поряд з великим німецьким автобусом стандарту Євро чотири і ніяк не відчувати роботи його двигуна.
Так, Євро чотири наразі не відповідає європейським екостандартам. Проте, якщо порівнювати з нашими маршрутками, ця різниця очевидна. Тому я звертаюся до Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Асоціації міст України, Конгресу місцевих та регіональних рад при Президенті України.
Внести зміни в законодавчі акти, які регулюють ввезення гуманітарної допомоги в Україну та її використання на період дії воєнного стану.
Згідно законодавства, з дві тисячі шістнадцятого року в Україну заборонено ввезення та легалізація автотранспорту, який не відповідає нормам Євро п'ять і старіших, ніж дві тисячі дев'ятого року випуску. Ці автобуси зроблені у дві тисячі сьомому році, але їх технічний стан та рівень комфорту значно вищий, ніж сумнозвісних маршруток, які залишають позаду стовп чорного диму. Сьогодні, коли ворог намагається знищити енергетичну інфраструктуру, коли в Одесі час від часу виникають проблеми з енергопостачанням та частина трамваїв і тролейбусів не виходять на маршрути, наявність таких автобусів важко переоцінити. Вони великі, і їх можна було б використовувати на певних міських напрямках. Автобуси вже оформлені у сервісних центрах, мають госномерні знаки, навіть сформовані їх маршрути. Справа за законодавцями.
На звалище в Одеській області затримали безхатченка, якого підозрюють у зґвалтуванні дванадцятирічного хлопчика. За скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Про зґвалтування дванадцятирічного сина в поліцію повідомила його мати. Гвалтівник схопив хлопчика на вулиці, затягнув у занедбану землянку і зґвалтував. Дитина дала поліції детальний опис гвалтівника і менш ніж за годину його затримали на звалище на околиці населеного пункту.
На Одещині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вчиненні сексуального насильства над малолітньою дитиною. Про подію до поліції повідомила мати дванадцятирічного хлопчика, який той розповів про те, що з ним сталося. Слідчі встановили, що серед дня зловмисник схопив дитину на вулиці, затягнув до занедбаної землянки, де вчинив сексуальне насильство. Отримавши детальний опис правопорушника, поліцейські менш ніж за годину розшукали його на околиці населеного пункту.
тридцятиоднорічному фігуранту повідомили про підозру. На час слідства суд помістив його під варту. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі. Крім того, як повідомили в поліції, заарештованого перевіряють на причетність до зґвалтування неповнолітньої дівчинки. З тепловозів зливали паливо і продавали. В Одеській області викрили організовану злочинну групу, яка придумала схему незаконного збагачення на залізничному транспорті. За крадіжку в умовах воєнного часу зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Машиніст тепловоза та його помічник зливали пальне, а двоє їхніх спільників автівками вивозили каністри із заздалегідь обумовленого місця. Затримали правопорушників на одній зі станцій у Роздільнянському районі під час крадіжки дизпалива.
Одеські поліцейські затримали групу осіб за крадіжку палива на залізничному транспорті. Всіх чотирьох фігурантів поліцейські затримали в процесуальному порядку на одній зі станцій в Роздільнянському районі під час крадіжки двохсот літрів палива. Та вже повідомили їм про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України у крадіжці, вчиненій за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану.
Під час обшуків у зловмисників вилучили службову документацію, мобільні телефони, чорнові записи, ємності з паливно-мастильними матеріалами, порожні каністри і два автомобілі. Фігурантів помістили в СІЗО. За крадіжку в умовах воєнного часу їм загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, підозрюваних перевіряють на причетність до скоєння аналогічних злочинів. Слідство триває. В Одеській області директор комунального підприємства вигадав хитрий план збагачення. Чиновник оформив на підприємство неіснуючих працівників і привласнював зарплату так званих мертвих душ. До незаконної схеми директор одного з ка пе Білгород-Дністровського району залучив свою знайому. Жінка шукала людей, які потрапили в складні життєві обставини, отримувала в них особисті документи, після чого відкривала на їхні імена рахунки в банках. Своєю чергою директор підписував накази про прийняття цих людей на роботу та нараховував їм зарплату. Потім директор і його спільниця знімали гроші з банківських карток. Таким чином, за півроку чиновник оформив на роботу дванадцять липових прибиральників, двірників та озеленювачів і привласнив понад один мільйон гривень їхньої зарплати. Керівнику ка пе та його спільниці повідомили про підозру. Їм загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Протягом багатьох років українські зооволонтери намагаються зробити все, аби суспільство почуло голос мовчазних безпритульних наших чотирилапих друзів. Проте з повномасштабним вторгненням ситуація із хвостатими безхатченками в Україні погіршилася. Притулки переповнені, люди, рятуючи власне життя, забували про своїх вихованців і залишали їх на призволяще. Також велика кількість тварин постраждала після підриву Каховської ГЕС. До Дня безпритульних тварин наші кореспонденти поспілкувалися з зооволонтерами та вирішили вкотре нагадати людям про наявні проблеми чотирилапих вухастиків.
І до початку повномасштабної війни чимало тварин жили в не в найкращих умовах. Переповнені притулки, недостатня увага влади до проблем безпритульних тварин, жорстока людська поведінка. Але війна лише загострила цю ситуацію і створила для зооволонтерів купу нових викликів.
В містах ця ситуація більш-менш врегульована. В селах ми частіше спостерігаємо жорстокі поводження з тваринами, і люди навіть не розуміють, що це саме є жорстоким поводженням. Якщо у тварини нема будки, якщо у тварини, ми кажемо про собак, да, Вона на короткому ціпку і не може дотягнутися там, щоб справити свої потреби не перед своїм власним носом. І е, оці ситуації, вони спостерігаються частіше в селах.
На жаль, в Україні немає централізованої статистики щодо безпритульних тварин, говорять зооволонтери. Тому запровадження системи реєстрації та обліку домашніх і безпритульних тварин є важливим кроком. Таким чином люди будуть розуміти, що вони відповідальні за свого чотирилапого вихованця не лише на словах, але й на законодавчому рівні.
Перше, що нам треба зробити на державному рівні, це реєстр, який зараз наче ввели, але зробили його не обов'язковим, а рекомендованим. Це має бути обов'язок. Тобто в кожному, у кожного господаря тварина має бути зареєстрована, чіпована і внесена в єдину державну базу. Щоб, наприклад, якщо я на вулиці бачу тварину, ця тварина, ну, умовно, там, напала на людину, загризла кошку, попала під машину, я буду знати, на кому лежить відповідальність за те, що тварина залишилась на вулиці.
Зооволонтери наводять цікаву статистику. Всього лише тридцять відсотків тварин, які сьогодні виживають на вулицях, були народжені саме від безпритульних чотирилапих, а решта сімдесят відсотків – це потомство саме від домашніх тварин. Тому, аби вирішити проблему популяції тварин безхатченків, необхідно починати саме з відношення хазяїв домашніх вихованців.
Собака ушла, завагітніла, прийшла, принесла. Господарі цуценят не хочуть, вони не простерилізували. Що вони роблять? Вони їх або роздають неконтрольовано, або е, викидають. І от вам від хатньої собаки є наслідки собак, які потрапляють на вулицю.
Волонтери впевнені, стерилізація тварин – це довгий, але єдиний гуманний і можливий шлях зменшити популяцію безпритульних тварин в Україні. Таким способом протягом багатьох років користується Польща.
Вони зробили масово і одночасно. Тобто, якщо ти, ну, ми всі разом е, навесні стерилізуємо більше сімдесяти відсотків самок, на наступний рік вже буде тридцять, на наступний рік буде ще менше, і вже потім можна це підтримувати. Але одночасно треба зробити масово.
Волонтери сподіваються, що в майбутньому Україна знайде ефективні рішення для забезпечення благополуччя вухастих безхатченків та зменшення їх кількості.
Весна – це не тільки пробудження природи, а й пожвавлення весняних робіт у саду та городі. Обізнані садівники вже обрізали виноградні кущі, і саме час приступати до сухого підв'язування. Як правильно це робити, наші кореспонденти дізнавалися у вчених аграрного університету.
Троянди й виноград – красиве і корисне, писав відомий український письменник Максим Рильський. І ось саме виноград є однією з базових культур на Одещині. Наш клімат сприяє доброму росту виноградної лози. Головне – доглядати за нею і проводити усі необхідні роботи вчасно. Перше – це обрізання виноградних кущів. І його роблять зазвичай у другій половині лютого.
в залежності від погодних умов. Далі сухе підв'язування у горизонтальний спосіб, яке не менш важливе, і вчені пояснюють чому.
Якщо їх залишити вертикально, у винограду є таке поняття, як полярність біологічна, така його особливість, що верхні бруньки починають краще розвиватися і нижні гірше. Для того, щоб у нас максимально розвилися всі бруньки, ми повинні ось підв'язати всі наші залишені плодові стрілки якомога горизонтальніше.
Існує два способи правильного підв'язування виноградних кущів. Завідувач кафедри садівництва, виноградарства, біології, хімії Аграрного університету Юрій Савчук показує нам обидва.
Якщо ми підв'язуємо багаторічну частину, можна ось таким. Тобто зафіксували, ось тоді у нас мотузка не буде і, відповідно, ось таким чином підв'язали. Сильно також не потрібно затягувати, затягувати, тому що у нас буде розвиток деревини, вона буде збільшуватись, щоб е, наша мотузка не е, в'їдалася в саму лозу. І, відповідно, наприклад, для саме однорічних лоз у нас е, сухе підв'язання так званим е, методом вісімки. Тобто ось ми беремо мотузку, ось так і робимо. Тобто ось у нас як така вісімка виходить, прижимаємо і підв'язуємо ось таким чином. Тобто ось.
Пробуємо підв'язати виноградну лозу і ми, однак нетренованими пальцями це зробити не так вже й легко. Наступний крок у догляді за виноградом – оприскування з профілактичною метою вберегти рослину від можливих хвороб. Особливо, якщо це не зроблено восени, то навесні можна обробити препаратами з вмістом міді.
Краще наразі провести так звані омиваючі оприскування, бажано мідь-вмісними препаратами, тобто, ну, наприклад, тією ж бордовською сумішшю. Але, наприклад, якщо ми будемо проводити до розпускання бруньок, до так званого цього зеленого конусу, то ми проводимо трьохвідсотковим розчином. Якщо вже в нас бруньки прокинулися, почався їх ріст, то в такому випадку ми знижуємо концентрацію до одного відсотка, щоб у нас не було хімічних опіків. Або беремо якісь аналогічні замінники, скажімо, але знову ж таки, щоб була діюча речовина мідь-вмісна.
Верблюд у пустелі – так називають виноград, тому за наявності дощів його можна не поливати або за сезон полити один чи два рази. Варто не забувати зберігати вологу у землі, а для цього необхідно періодично проводити культивацію. Простіше кажучи, у домашніх умовах просапати ґрунт, пояснюють спеціалісти. Також цей процес допоможе боротися з бур'янами. З одного виноградного куща, в залежності від сорту і навантаження на лозу, можна отримати від одного до десяти кілограмів врожаю. При правильному піклуванні і догляді виноград може плодоносити кілька десятків років – сорок, п'ятдесят і навіть більше.
Про розвиток подій дивіться в наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.